Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. Зустрічайте позиція жіночих футболочок під кодом 04.
Доброго дня. Компанія «Кавлатекс», Світлана слухаю вас.
Присутні всі розміри, але переважають середні та великі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,5 долара. Вага мішка стандартна 25 кг, вартість мішечка 87,5 долара.
Окремо без розміру немає. Є присутні, де присутній колір.
Хто бажає придбати, можете писати повідомлення, телефонуйте, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій.
Ні, немає. Угу, і розмір. Добре, гарного дня, до побачення.
Будьте першими, хто встигне придбати хороший лот за вигідною доступною ціною. Футболочка жіноча під кодом 04. Ціна за 1 кг становить 3,5 долари. Упаковка стандартна йде 25 кг. Вартість мішечка 87,5 долара. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати і вказати код позиції та порядковий номер лоту. Наразі представлений перший мішечок жіноча футболка під кодом 04. Собівартість одинички плюс-мінус виходить лише 20 гривень. 20 гривень одиничка жіночої футболочки. Не втрачайте можливості придбати. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення, вибирайте для себе саме ті лоти, які вам більше подобаються.
Мгм. Може, по робочому?
Повторюємо, що мінімальне замовлення даної позиції один мішок 25 кілограмів.
Мгм. Мгм.
Хто бажає придбати саме цей лот, робимо замовлення, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
Мгм. Мгм.
Щоденно ми знімаємо різні позиції. Зараз представлений лот футболочок
Мгм. Мгм.
жіночих під кодом 04. Присутні всі розміри, але переважають середні та великі.
Мгм. Та я поняла.
Собівартість одинички приблизно 20 гривень. Знімається повністю лот від початку до кінця. Хто вже бажає придбати саме цей лот, робимо замовлення, підписуємося на наш канал, слідкуємо за оглядами.
Мгм. Мгм.
Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Сьогодні у нас були і футболочки чоловічі, зараз ідуть футболочки жіночі, були шорти спортивні. Рекомендуємо робити замовлення, хто ще не встиг придбати хороші лоти. Зараз в ефірі у нас лот номер 1, жіноча футболка під кодом 04. Ціна за 1 кг 3,5 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішечка 87,5 долара. Для замовлення пишемо нам повідомлення, телефонуємо, не втрачайте можливість на вигідну покупку. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Дуже хороша позиція за вигідними цінами. Мінімальне замовлення один мішок 25 кг. Хто вже зараз бажає придбати саме цей лот, пишіть нам в коментарях, беру, забираю і мішечок ваш. Відправку здійснюємо щоденно в день замовлення.